21 кандидат на посаду президента України, і на всіх одне бачення державної економіки після перемоги на виборах. Причому погляди і тези у їхніх програмах настільки схожі, що економічні експерти називають документи списаними. В контексті економічних труднощів, що їх нині переживаємо, абсолютно всі політики обіцяють розвиток економіки, підтримку бізнесу і безбідне життя. Микола Маломуж, Вадим Рабінович, Ольга Богомолець, Анатолій Гриценко, Зорян Шкіряк та Ренат Кузьмін у деталі такого добробуту не вдаються. Решта кандидатів розділилися на два табори. Одні відверто підтримують європейську спрямованість економіки, інші бачать у стратегічних партнерах Росію.
То якщо ми беремо трійку Порошенко, Тимошенко та Тігіпко, вони всі кажуть про шлях до Європи досить чітко в своїй програмі.
Добкін орієнтований на східний електорат, він відстоює необхідність входження до Митного союзу, ціль – збереження промислового потенціалу тих підприємств, які орієнтовані на російський ринок та ринок СНД.
А от його однопартієць Сергій Тігіпко у передвиборчій програмі Україну бачить самостійною ані в Євросоюзі, ані в митному. На відміну від Петра Порошенка, який чітко заявляє про якнайшвидше підписання економічної частини угоди з ЄС, при цьому залишаючи можливість переговорів з Росією. Його головні тези перекликаються із Юлією Тимошенко. У неї експерти бачать більше конкретики.
Чітко прописано, що вона буде робити. Наприклад, по економіці там якби по пунктам боротьба з високими цінами, тобто введення тотального контролю за цінами, знищення якихось монопольних ринків.
Made in Ukraine – окремий розділ у програмах кандидатів. Зокрема, підтримку національного виробника та нові робочі місця обіцяють Василь Куйбіда, Валерій Коновалюк, Олександр Клименко та Олег Ляшко.
Кожен з кандидатів, так чи інакше, він робить акцент на певній галузі.
Деякі запевняють, що наведуть порядок у банківській сфері. Василь Сушко ініціюватиме відкриття рахунків у державних банках для бюджетних організацій. Володимир Саранов стабілізує валютний курс. Андрій Гриненко поверне довіру вкладників та посприяє припиненню нарахувань відсотків за старими кредитними зобов'язаннями України. А Петро Симоненко – пільгові позики вітчизняним товаровиробникам. Комуніст також пропонує встановити державну монополію на виробництво алкоголю і тютюну, що відверто засуджують його опоненти Дмитро Ярош та Олег Тягнибок. Обоє виступають за антимонопольну політику.